Фронті будемо говорити далі із головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко приєднується до ефіру. Пане Іване, доброго ранку і слава Україні!
Доброго ранку.
Героям слава, радий бачити.
Добре. Навзаєм. Ну що ж, за даними Генштабу, лише за останній тиждень ворог запустив, ну, щонайменше вдвічі більше в порівнянні з минулим місяцем ракет і дронів. На вашу думку, з чим пов'язана така активність? Тільки з політичним контекстом? Чи це означає, що у Росії дуже багато дронів і вона навчилася їх швидко поповнювати?
Ні, це швидше пов'язано з політичним процесом, оскільки Путін завжди намагається переговори чи навіть потенційний процес підготовки до переговорів підкріплювати силовими методами. І це вже відбувало, відбувалося постійно. Ну і окрім того, звичайно, противник не має настільки розвинуту зараз інфраструктуру чи навіть настільки розвинутий військово-промисловий комплекс, щоб він міг виготовляти боєкомплект у необмеженій кількості. Тому все-таки противник накопичував цей ресурс. І він намагався вкластися ще паралельно і в погодні умови. Ми знаємо, що в нас зараз, скажімо так, пора заморозків і противник похолодання, і противник розраховував паралельно досягнути декілька цілей. Перше – це зруйнувати інфраструктуру, друге – це створити, еколог... створити гуманітарні складні умови для українців, і, ну, і третє, дійсно, щоб виходити на політичні процес переговорчих якихось дій чи взаємодій, власне, нанесеннями ударів, демонстрації сили і демонстрації того, що вони заявляють, що жодних припинення вогню до навіть на час переговорів вони е, принципово не погоджуються.
Угу. Давайте ще про один важливий переговорний момент. Знову в західних ЗМІ заговорили про зниження призовного віку до вісімнадцяти років. Мовляв, це єдиний шанс Києва протистояти невигідній угоді Трампа. Про це пише видання The Economist. Невже це єдиний варіант для поповнення війська і невже це єдиний варіант для того, щоб сказати Трампу якісь свої вагомі е, речі?
Ні, це, я думаю, свого роду нагнітання ситуації, політичні отакі ігри, чи, скажімо, ну, воно не має нічого до цього спільного.
Угу.
Тобто тут, якщо і в нас вже є ж і контракти для молоді вісімнадцять-двадцять чотири роки, по суті, на дуже хороших умовах, так, для тих, хто хоче йти служити. І частина служить, і ми вже багато розбирали в тому плані оцю історію про зниження призовного віку. Я вважаю, що це зараз більше в контексті інформаційному працює для того, щоб, можливо, навіть українці були більш погідливі, що, мовляв, приймаєте умови, угоди замість того, щоб, скажімо, ефективно протистояти чи бути, мати посильні позиції на момент переговорчих процесів.
Угу.
Мгм. Пане Іване, ну і ще одна заява від президента. Він сказав, що зберегти потрібно максимальний кількісний склад армії, що це будуть найголовніші гарантії безпеки для України. А, а як розрахувати, яка кількість військовослужбовців має бути в Збройних силах після припинення вогню? Як взагалі робляться такі розрахунки? Е, чи ґрунтуються вони на існуючих моделях? Чи ми будемо створювати свою унікальну?
Ні, і перш за все, це прописується в угодах, раз.
Угу.
Друге, це прописується кількісний склад, особовий склад військ з урахуванням бюджетних фінансових спроможностей утримувати, скажімо, велику кількість армії чи конкретну кількість особового складу, не задіюючи її в бойових діях. Велика армія – це завжди дорого.
Угу.
Тобто тут буде пов'язано фінансові спроможності, спромож... і необхідна потреба кількість особового складу, які можуть ефективно нести службу в плані по обороні країни. Ми ж розуміємо, що навіть якщо буде просто якесь підписання мирних угод, все одно буде потрібен час для того, щоб вибудувати лінії, якісь форти, мережу фортифікацій, для того, щоб провести масштабне розмінування певних територій, особливо тилових територій.
Угу.
Там буде застосовуватися війська для банально, там, я не знаю, збору техніки, з звозу її, бо ми розуміємо, що ця техніка, яка прийшла на мільйонну армію, умовно кажучи, ну там під час певного скорочення якогось армії, то її потрібно десь завести, законсервувати, а це все буде потрібно час, праця, руки. Ну і тут більш важливо розуміти, що армія – це важливо, це дуже цінно і необхідно, і ми це бачили. Питання буде ще в технологічності армії і в потужному резерві. Чим більше буде вибудована лінія, мережа резервістів, чим краще буде ешелонованість залучення резервістів під час потенційних якихось конфліктів, тим по великому рахунку менше потрібно тримати стабільної регулярної армії, тому що якщо там, умовно кажучи, резервісти готові, спроможні будуть приступити за день-два до виконання своїх обов'язків під час бойових дій, вливатися в армію, в окремі підрозділи, знаючи, куди прийти, що робити. Це по великому рахунку дасть можливість тримати армію, ну, скажімо так, кадрованою або тримати армію в меншій кількості особового складу, але це все буде прораховуватись, буде прописуватись. Важливо, що після цього, як, скажімо, будуть якісь мирні переговори, буде якась певна демобілізація, важливо, щоб, скажімо, військово-промисловий комплекс працював все одно на запас.
Угу.
військ... не працювали ті ж самі ракетні програми, далі безпілотних систем, тобто роботизованих систем вироблялися. Ось в цьому плані важливо на цьому буде заакцентувати увагу.
Давайте до поточних новин на фронті. Давайте, якщо можна, буквально в хвилинку-півтори. На Покровському напрямку українські військові взяли під контроль населений пункт Котлине, де загарбник зазнав величезних втрат. Про це повідомило десантно-штурмових військах Збройних сил України. Можемо сказати, що росіянам у районі Покровська стає деталі складніше і можуть бути приємні якісь прогнози для нас зараз там.
Я ніколи не люблю ні зачаровуватись, ні розчаровуватись. Все буде залежати від е, наявних сил засобів у нас і противника на цьому напрямку. Покровськ давно пригальмував для росіян, для Путіна. Ми знаємо, наскільки це було важливий напрямок і які там стислі терміни сталися перед російськими військами в плані окупації Покровська. Бойові дії на Куп'янському чи Новопавлівському, чи, як ми зараз більше все говоримо, на Костянтинівському напрямку, це флангові бої.
Угу.
Власне, противник проводить для того, щоб вирівняти там свою лінію фронту, щоб частину військ з дуги, яку він сподівається вирівняти, перекинути під Покровськ. Ну і окрім того, там вони намагаються перекрити дорогу, логістичний шлях Збройних сил, так званий з Запоріжжя в Донецьк, або там у них вся оця ціль, вони намагаються рухатись вздовж річки, русла річки Вовча, вздовж цієї траси. Мета – вирівняти фланги і десь закріпитися на більш рівні лінії позицій, лінії фронту. Тому там вони так десь максимально намагаються всі сили, що є на цьому напрямку, підсилити свої підрозділи. Ну, Покровськ вони пробували.
Дякуємо за пояснення. Да. Угу. Дякуємо за пояснення. З нами на зв'язку був голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Ще раз дякую.